Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми знову пішли в сторону Карапчева дивитися, що відбувається в таку жару в лісі, чи є гриби, чи можна щось знайти. У нас погода сьогодні дуже жарка в лісі, прям парілочка дуже така жорстка. Гримить десь сторона Берегомета, це сторона горів. Гримить дуже сильні, хлопки дуже страшні такі. Надіюсь, що зачепить трошки нас дощом, змочити ці сухі ліси. У нас на часах тепер тринадцять тринадцять, перше липня. І я зайшов в ліс, по корчах тут походив, одного знайшов червивого і одного знайшов плюс-мінус нормального, я так думаю. Такий каволястий, ще там патик якийсь сидить, тримає. Попробуємо витягнути його. Ага, проламався. Ну, що можу сказати? Є трішки черв'ячки. Такий грибик. Ну, кращих я не знаю, чи варто очікувати. Шапочка чистенька. Залишаємо. Будемо бачити, що ще є взагалі і чи можна щось назбирати тепер. Тому що із цієї жари все червиве і все гниє, все тріскає і все пропадає. Добре, друзі, сідайте, насолоджуйтеся прогулянкою і відео. Хто зі мною, погнали шукати. Ну, якщо мені будуть попадатися іменно такі гриби, я сьогоднішнім походом буду дуже задоволений. Тому що вони біленькі, їх видно далеко. Знаю, що вони червиві, по-любому червиві. Ну і навіть видно. Так що то не годен вгадати. Ну і шапочка, ну дивіться, ну чуть-чуть чистенька. Але центр сюди по-любому зараз червивий. Корінь червивий точно. Напевно, це лишаємо. А тут де чистенькі, хоча і тут черв'ячок бачу. Ладно, лишаємо тут. Підуть дощики, буде удобрене вже місце. Знайшов я підгриженого. Декілька знову червивих. Знайшов одного середнячка, плюс-мінус зберігшився від цього сонця. Я тому я викинув ще червивого. Я так пробігся тут трішечки на одному місці. Подивився.
Ну що, що таке два? Я здалека виднося. Добре. Ну, по-любому, дивіться, ну що з них візьмеш, не знаю. Зараз обріжу корінь. Тут подивлюсь. Бідні гриби. Дощу треба. Ти такий самий. Ну, зараз подивлюсь. Може щось, щось буде з них добре. Не знаю, чути на камеру вам, які хлопки йдуть. Чи записую звук. Такий ударний. Гриби, по суті, непогані, якби вони були не потріскані. А так. А так вони вже все, вони відходять. Скоріше всього, що це буде перерив. Поки не віддихне трішки земля. І не піде друга партія вже цих грибів. Опачки, у нас є тут два гриба знову. Так як вони всі БІЛІ, то їх шукати дуже легко. А так як вони червиві, то і довго часу не треба шукати. Дивіться, що твориться з ними. Ну, бачите, є частинка, ну вибирати частинками прям таке собі. Пальчик засунув у корінчик, а він проламався геть. Ой, біда, біда. Але зато шапочка чиста. Ну, покажись, отако, бачите, чисто. Шапочку ми заберемо. На сушечку дуже добре. Як би воно не було, на сушку такі гриби ідеальні. І в лісі, подивіться, як потемніло дуже сильно. Прям дуже сильно потемніло. Не знаю, тому то якби гриб, не гриб. Ну гримить просто так страшно, що то якби мало би бути туча. О, це так теж грибик. Я здалека його замітив. І світлих видно. Ну цей, цей добрий точно, тому що тверда, дивіться, я тиснув ніжку, вона прям крепка-крепка така. А тут я прям попав, слухайте, на такі гарні плюс-мінус. Ну, молоді рахуються. В даний час це молоді. А нема вже тих грибів, які були колись. Мальочок, намариновані. Все. Вже все скінчилася та епоха. А це теж крепкий, дивіться, навіть корінчик у нього декоративний зробився, потріскав. Всі потріскані, їх дуже виднося класно. Прям отако йдете, отако здалека, от подивіться коло кошика. Просто дивиться, світла шапка. Виднося здалека, ну ідеально просто. Стаєте на бережочок через корчі і лише просто наблюдаєте, чи десь появляються вони чи ні, чи щось засвічується.
Це мій рідний такий. Воу-воу-воу, який корінь. Йо, це чистий, точно чистий. Бо це відчувається, дивіться, я візьму таку зломлю. Отака, дивіться. О, і корінчик теж, але я не знаю, чи я зломлю. Дивіться. Чистий, чистий. Оце маленькі дюрочки ці є, то це виходить, що мушка. Мушка лазить. Е, є там ще один гриб, я його замітив так здалека, десь ось тому тако прямо по самому центрі. Він є на бережку, зараз туди підійду, а там бачу вже два. Ага, я навіть не того замітив спочатку, я замітив там одного здалека, а вийшло, що то ще інший. В общем, добре. Ці чистю, біжу туди і зараз вам покажу. Це ті два грибики, які я бачив здалека. Ну я побачив спочатку одного, а потім замітив другого. І показав вам на того другого, а не першого, якого я замітив. Бачите, вони навіть тут похожі. От одне місце і один стиль грибів. Так, відійшов чуть далі. Бачите, знову поганка. Чуть перейшов у бік, зразу знаходимо другого. Ну і, звичайно, він просто ідеальний. Даже зберіг колір шапочки. Ну і замічаю зразу аж звідти, там метрів в двадцяти десь, є ще один гриб. Давайте біжимо туди. А ось і той гриб, якого я бачив іздалека. Скажу вам, що він дуже крепкий. Зараз будемо дивитися, що шапочка має. Шапка чиста, корінь твердий. Можливо, трішки червивий, але зараз обріжу попід саму шапку і подивлюся. А так то величенький такий грибок. Так, я знайшов декілька сироїжок. Сироїжки тепер кинулися, дуже смачні. Можливо, десь і покажу вам, як ми їх зажарюємо. Так що буде таке відео чисто на їду. Також попри стежку, хто пам'ятає, я тут закінчував колись відео своє, коли багато не зберу. Ну і тут же на тому ж самому місці такі гриби ще кидаються. У нашому лісі можна гриби знайти в любих красотах. І наші гриби нічого не бояться. Знаєте чому? Тому що їм навіть не страшні отакі мусорники, які роблять у лісі. Бачите? Мусорник. Просто мусорник. Є? І гриб прямо в мусорнику виріс. Ау. Правда, що воженичий.
Ого. Ого. Оказалося сложніше. Через ці жники. А. О, заодно можна подивитися, яка чиста шапочка. Бачите? Білосніжна. Корінчик, я думаю, що теж чистий. Ну, отакий гриб на фоні. Самі розумієте чого. Ну що вам скажу? Я походив, походив, покрутився. І дивіться результат, що я понаходив. А тут навіть поровані є. З те, що я перше там кучку не збирав, я практично половину всю викинув. Ну це май твердий, це точно хороший. Ось великан тут. Оба, зараз будемо дивитися, чи він тут також чистий, чи ні. Не знаю. Ну, бачите, червивий. Також червивий. Можна кидати його. Отак. Ну, корінь практично чистий був, бачите, від цієї частини до ось цієї. Ну, долина мусить бути, бо вона від сонця, там черв'ячки, всяке мушка залазить. От. Ну, але нічого. Най сидить на удобрення. Отак. А це ми заберемо. На сьогодні, мені кажеться, що це найбільший буде гриб. Дивіться, кладу руку, і він прям по діаметру стоїть. Руки. Ох, а це лапух. А це великий. Да. Це грибіще. Так, швиденько збираємо грибики. Знайшов тут містечко, ну поки сім штук знайшов. Два з них було червивих. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Гримить просто страшенно. Просто страшенно гримить. Зараз буде точно сильна злива. Так, тут м'ягонький корінчик, по-любому червивий десь всередині. Будемо дивитися. Так, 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 біжимо далі, біжимо. Так, тут гриб, там не гриб. Не знаю, ну щось світліє. От тут були два гнилих.
Так, цей, цей теж мінус. Червивий, бачите, молоді, а вже червиві. Оцей крепкий, цей твердий. Ну і напевно треба подивитися зараз впереді ми. Прям відчував. Пішов трішки вперед. Знайшов мій середнячка. В общем, походив я. Добре так походив по бережках своїх, любимих, де тими разами шукав. Страшне багато грибів пропало. От реально пропало, тому що якщо тако чисто візуально, я штук п'ятдесят десь грибів просто розтолочував, тому що вони були всі червиві. Вони згнили. І ті грибарі, які кажуть, чому я збираю маленькі гриби, коли на мариновання тоді збирав. Тому що це їхній час. Просто їхній час. Жара тепер настала, гриби, бачите, портяться. Усі місця пройти нереально, тому що територія дуже велика. І є час для малих грибів, вони кидаються, ми збираємо їх. От настав час великий перехідних грибів, я збираю їх. Нічого не пропадає. А ось ті, які тепер попропадали, що я порозтолочував, порозкидував, що з ними? В общем, дивіться, у мене майже повна корзинка. Ось ще додаю ці три. І все. Сироїжок пару знайшов. Гарних таких. Відрізав, я назбирував деякі, от бачите, такі мої чисті забирав, а решту все викидав. Бачив козарики, підосиновики, кажуть на них, не знаю. Коротше, в кожного по-різному називають, у нас козарі називаються. Ну і грибика гарного знайшов. Така чудова галявина. Тут ліщина, лісові горішки ростуть на цих деревцях. І прямо під ними такий красень стоїть. Хорошенький такий чистячок. Йшов по дорозі, замітив такі два гриба. Класненькі, да? Вообще чудові просто. Грибик. Дуже епічно, красиво виріс. Фух. А, тако.
В корчиках знайшов я ось такого грибика. Думаю, не знімаю, ну, але дивлюся збоку, ще є ось такі червоні. Думаю, ну два це вже, вже можна, можна зняти такі. Красиві ж. Не знаю, бачите ви. Хочу коротеньке зробити відео, не затягувати, щоб не надоїдало дивитися. А по суті не можу. Тому що гриби є і є, кидаються. Хочеться все показати, хочеться передати вам кожен гриб, який тут є, щоб могли оцінити і бачити сам стан лісу, що відбувається на даний момент по лісі з грибами. Но сама ситуація по лісі дуже цікава, тим, що гриби є. І це, я думаю, що ви бачите. Гриби є просто чудові, є чисті, да, вони червиві, переважно всі тепер. Тепер настав такий час. І, і це печально. Як би не хотілося це чути. По факту, тільки лінивий може не знайти гриба. Як ви бачите, я пішов ненадовго. Корзинка повна на двадцять літрів. Да, є червивенькі, але подивіться, є білосніжно, чисті. І шапочка у нього теж чиста. Є навіть такі великі, і вони також чисті. Шапочка теж по-любому чиста. Є, бачите, я чистю, обдивляюся, також чисті. Просто треба мати бажання ходити. І все. Все дуже-дуже просто.
Так, ну напевно це мої послідні гриби на сьогодні, тому що вже зараз я буду виходити з лісу, я вже походив достатньо. Ці гриби чисті, це точно. Це взагалі молоденький свіжачок. У мене повна корзинка, а це вже може не радувати. Дивіться. Зараз я тако ще докладаю, отако. Все. Все. А що ще треба? Більше нічого не потрібно. Я вже все. Я находився. По часах у нас п'ятнадцять п'ятдесят один. Все, ми завершуємо. Дякую всім, хто прогулювався зі мною, хто ходив зі мною по такі чудові гриби, де в нас є такі екземплярчики класні. Така ситуація, по факту гриби є, ідіть, не лінуйтеся, тому що люди мало ходять. Вони червивенькі, ну можна вибрати хороші, чисті, білі, хоча б на сушку або поїсти, ну, хватає повністю. Буя, як бачите, скільки там, дві-три годинки. І все. Погода покращилася, бачите, сонечко світе. Грім пройшов десь краями, нас обминув. На жаль, хочеться дощику. Прощаюся до, з вами прямо до нового відео. Думаю, що воно скоро вийде, аж завтра. Як буду живий, здоровий і будуть гриби. Все. Па-па. З вами був Селянин. Зустрінемось.